Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Герой, який воював не тільки за Україну, але й за Білорусь. Уродженець Мінська Ілля Хренов, позивний Литвин, ветеран війни на Донбасі у лавах дев'яносто третьої бригади та боєць білоруської роти територіальної оборони. Він був п'ятою дитиною у сім'ї, закінчив ліцей, працював на Мінському автомобільному заводі, ріс оптимістом та доброзичливою людиною. У дві тисячі чотирнадцятому році дев'ятнадцятирічним приїхав до України разом із другом, щоб воювати за її незалежність. В результаті він понад рік провів на Донеччині. Хренов брав участь в основних битвах – Маріуполь, Мар'їнка, Широкине, Іловайськ. Після цього Ілля перебрався до Броварів, але від військової справи він не відійшов. Одразу довгий час був інструктором на базі Азова. Попри молодий вік, йому було чому навчити новобранців. Ілля насолоджувався мирним життям із дружиною Каріною, уродженкою Мелітополя. Вони одружилися у дві тисячі сімнадцятому році. Каріна допомагала йому пройти адаптацію, посприяла вступу на курси програмування влітку дві тисячі двадцятого року. Ілля знайшов роботу в ай ті як розробник, водночас активно допомагав білорусам, які постраждали від політичних репресій. Литвин любив поїздки до Карпат і сноубординг, обожнював кататися на сапбордах по Дніпру. Він прагнув кар'єрного зросту і мав безліч планів на життя у свої двадцять сім років, але їм, на превеликий жаль, не судилося здійснитися. Друзі згадують Іллю як дуже світлу людину, яка повністю віддавалася справі. Він завжди був готовий постояти за честь, свободу і справедливість не тільки за свою, а в принципі. Таке фундаментальне бачення та неможливість уявити себе невільною людиною робили його схожим на українців. У білоруській родині не всі одразу сприйняли вибір Іллі, списували це на юнацький максималізм, але згодом змінили свою думку. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ілля знову повернувся на фронт. Він поїхав до колишніх побратимів з Азова. Литвин став першим білорусом, який звернувся до своїх земляків із закликом захищати Україну. Воював у складі добровольчого загону тактичної групи «Білорусь». третього березня дві тисячі двадцять другого року Ілля Хренов загинув у битві за Бучу в районі Ворзеля. Завданням було стримувати бронетехніки супротивника. Поруч із ним перебував його друг, теж білоруський доброволець Денис, позивний «Кит». Під час бою Литвин підбив кілька одиниць техніки. На жаль, він отримав поранення, несумісні із життям. Ілля Хренов вважається першим білоруським добровольцем, загиблим після початку масштабного вторгнення ер еф. Тіло Литвина через часткову окупацію російськими військами місця бою довго не могли доставити до Києва, бо евакуація була пов'язана з високими ризиками. Це вдалося зробити лише другого квітня. Вже через три дні пройшло прощання з Іллею для близьких та кремація, за його бажанням. Після цього Каріна забрала прах чоловіка. Батьки хотіли б поховати його на сімейному цвинтарі. Вічна пам'ять герою, вічна слава На честь Іллі було вирішено назвати продукт, над яким він працював як розробник. Також він нагороджений медаллю ордену Погоні, вищою нагородою Ради Білоруської Народної Республіки у вигнанні. У Бучі на Київщині окружна вулиця відтепер має ім'я Іллі Литвина. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.